Росія перемістила 90% своїх військових літаків за межі досяжності ракет «ATACMS», заявив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, авіація, з якої Росія атакує Україну, базується далі, ніж за 300 кілометрів від українського кордону. Тому твердження, що із дозволами використовувати ATACMS Україна може вразити ці літаки, воно начебто є помилковим, сказав Кірбі. Представник Білого дому вкотре заявив, що жодних змін у політиці США щодо зняття заборони на використання своєї далекобійної зброї по території РФ немає, навіть попри удари РФ по Полтаві і Львову, де загинуло багато людей. При цьому Кірбі наголосив, що позиція президента США Байдена щодо підтримки України залишається непохитною. Цієї ночі сили ППО України знищили 60 із 78 ударних дронів. Ще 15 безпілотників були локаційно втрачені. Два дрони повернулись у Росію, а один – у Білорусь, зазначають у повітряних силах. Окрім безпілотників РФ, цієї ночі також випустили по Україні і балістичну ракету «Іскандер-М» із окупованого Криму. ППО працювала у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Запорізькій та інших областях. А от, до прикладу, у Київській області тривога через шахеди та ракету тривала понад 10 годин. Ну а те, що білоруська ППО допомагала збивати російські шахеди, підтвердили у Генштабі Білорусі. Під час чергової нічної атаки безпілотників Росії на Україну місцеві пабліки поширювали відео збиття дронів на території Білорусі. Однак в місцевому Міноборони мовчали майже до 10-ї години ранку. Зрештою, військовим довелося визнати факт ведення вогневої роботи, однак публічно заявити, що збивали російські шахеди, сміливості у них не вистачило. Натомість у відомстві сказали, що за фактом події проводиться перевірка, а білоруському МНС заявили, що у Гомелі збитий дрон взагалі упав начебто на склад, і це призвело до пожежі. Руйнувань та пошкоджених і поранених немає. Але от зараз буквально з'являється інформація від інших білоруських пабліків про реакцію самих білорусів на ці вибухи, то громадяни Білорусі влаштували в мережі істерику через атаку російських дронів «Камікадзе Шахед». Зокрема, жителі Гомелі поскаржилися на потужні вибухи, і дехто навіть подумав, що почалася війна. Водночас білоруси обурилися тим, що офіційні особи дуже довго ніяк це не коментували. А от у свою чергу моніторинговий канал «Білоруський Гаюн» написав, що протягом ночі в Білорусь залетіло щонайменше 8 російських шахедів, два з яких були знищені. Але я додам, що за даними повітряних сил України, то начебто один дрон залетів на територію Білорусі. Ну і також білоруський Гаюн повідомляє, що у Гомелі внаслідок падіння дрона сталося загоряння цегляної будівлі складу. Попередньо ніхто не постраждав. Пошкоджено будинки, вибито вікна у багатоповерхівці. У КОВА розповіли про наслідки російської атаки на Київщину. Влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Постраждалі серед населення відсутні, розповів очільник Київської ОВА Руслан Кравченко. Він додав, що внаслідок падіння уламків збитих цілей є пошкодження 6 приватних будинків. У них вибиті вікна, пошкоджено покрівлю. Також ушкоджено господарчу будівлю та авто. Крім того, побиті вікна в одному із багатоквартирних будинків. У 3 районах області ліквідовано пожежі трав'яної підстилки. До 54 зросла кількість загиблих внаслідок ракетного удару по Полтаві у вівторок. Ще 5 людей шукають під завалами, повідомили у ДСНС. Майже 300 людей отримали поранення.